Ще один щур у штабі СБУ з високим доступом до секретної інформації. Сьогодні зрадника особисто затримав Василь Малюк. Служба безпеки викрила у своїх лавах агента ФСБ Російської Федерації, який обіймав в українському відомстві високу посаду. Під час розслідування було встановлено, що на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України.
Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті 111, тобто державна зрада.
Окрім зрадника Дмитра Козюри, підозри також отримають його батьки. Про це також повідомляє СБУ. Спецслужба розкрила деякі деталі операції. Там розповіли, що з 14 масштабних епізодів протиправної діяльності, які задокументували в матеріалах кримінального провадження, оприлюднити зможуть лише частину. Зокрема, для того, щоб Росія не отримала додаткової інформації. В СБУ зауважили, що вдалося не лише затримати керівника антитерористичного центру, а ще й припинити діяльність агентурної мережі російських спецслужб. Загалом ФСБ наказувала збирати та передавати дані у сфері оборони, акцентуючи на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення російських сил на фронті. Також РФ цікавила таємна і службова інформація про озброєння сил безпеки та оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ракетних обстрілів, дані щодо вищого військово-політичного керівництва України і роботу державних реєстрів після кібератаки у грудні 24-го року та інша інформація, яку могли використати для проведення підривної діяльності.
По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходах, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності.
У СБУ кажуть, сам Козюра працював на Росію не лише з ідейних, але й з фінансових мотивів. Йому вже оголошено підозру у держзраді, стаття 111 Кримінального кодексу України. Тож викритому агентові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Бажаю здоров'я. Значить, завдяки особисто вам, громаді міста Києва, штабом отримані кошти у сумі 480 мільйонів гривень, які витрачені майже на безпілотні літальні комплекси, на це Гара СТ.
За даними слідства, посадовця завербували ще у 2018-му у Відні. Протягом певного часу він був законсервований російськими кураторами, тож не шпигував. Однак наприкінці грудня 24-го росіяни поновили з ним контакти. Ще влітку 24-го року Кличко тиснув руку Козюрі, з яким в нього дуже добрі особисті відносини. Мер хвалився, як передавав йому гроші столичної громади. Ну, звісно ж, Кличко нічого тоді не знав.
На сьогоднішній день один з найкращих комплексів, які існують в Україні, це наш виробник. Нашими підрозділами використовуються, знищують ворога вже на фронті.
Дякую, дякую за вашу службу. І ми всіма силами, громада підтримує наших військових, всім обладнанням, всіма нашими можливостями, які у нас є.
Дякую ще раз.
Українські спецслужбовці виявили прихований канал зв'язку шпигуна з ФСБ, який організовували через громадянина України. Під час Революції Гідності той входив до так званого штабу екс-міністра часів Януковича Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів нині забороненої партії регіонів і брав активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив із Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів, а згодом виїхав до Росії, кажуть в СБУ. Йому теж планують оголосити про підозру в держзраді. СБУ встановила і куратора ФСБ Юрія Шаталова, який координував діяльність агентурної мережі. Для зв'язку з ним Козюра використовував конспіративну квартиру в Києві. Він отримав спеціальний телефон, роутер та сім-карту, завдяки чому й передавав зібрану інформацію, зокрема документи, що становлять державну таємницю. Наразі слідство має багато доказів злочинної діяльності фігурантів справи, кажуть у СБУ, наголошує Громадське. Серед них перехоплення, передання інформації, листування, аудіо і відео. У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі Козюри, зокрема батько і матір, які виправдовують російську агресію, вихвалюють лідера РФ Володимира Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знали про роботу свого сина на ФСБ. Батькам планують оголосити про підозру за статтею 436 другого пункту Кримінального кодексу України «Виправдовування агресії РФ проти України».
Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи, а також сьогоднішня реалізація затримання, все це я напряму доповідав нашому верховному головнокомандувачу, президенту України. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися, і самоочищення – це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо.